Вітаю вас, підписники та гості каналу. четверте серпня двадцять четвертого року, Харківська область. Тільки пройшла злива потужна з градом. Під кущами стоїть ось вода. Виноград полило добре. Що по ягоді після граду на зараз сказати важко. Це буде видно тільки завтра. На зараз на вид так дивишся, вроді все добре. Де подекуди так є вдарена ягода. Потужна була злива, полило. Вода стоїть, вже земля не вбирає. Стоїть вода м- навіть в міжряддях. Ось такі ось діла. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання.